Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, ну от таке вже, все вже пахне Різдвом, все вже.
Так, друзі. Так, вже відчуття Різдва точно є, але не відриваємося від реальності, тому що насправді останні дві ночі, коли були потужні обстріли балістикою від росіян, страждали не лише люди, а й домашні тварини. Проходь до нас, ми вже хочемо представити нашого кінолога Влада Плахтія
Ну, ну, давай, представляємо.
Вітаю.
Влад, привіт, Ірочка, привіт.
і Іру. Привіт! Ми вас дуже раді бачити.
Прорвалася крізь замети
Привіт, сонечко.
Ой, вся дорога.
до нас.
А чому запросили Влада разом з Ірою? Тому що хочемо поговорити про те, як взагалі допомогти нашим чотирилапим домашнім улюбленцям під час обстрілів, тому що вони також страждають, в них також стрес, іноді вони кудись ховаються, тікають, іноді в них буває агресивна поведінка.
Ірка, Ірка.
От як в цьому всьому розібратися і знати, що робити, про це, власне, зараз і поговоримо.
А інколи просто така сумна. Влад, ну привіт, по-перше. Е, Іра зараз тривожна чи, чи, чи ні? От ми ще просто розуміли.
Е, та ні, вона спокійна, вона знала, куди вона їде.
Спокійно. Знала, куди їде. Ні, ну Ірка наша, Ірка, да.
Слухай, ну а взагалі з твоїх спостережень, як тварини реагують?
А от...
Вони відчувають стрес так само сильно, як і люди, чи в них якісь інші механізми діють?
Е, ні, у них теж присутній стрес, і на онлайн-заняттях ми з людьми дуже багато пропрацьовуємо реакцію на звуки, тому що є собаки, які вже настільки навчили, що вони навіть звуки сирени вже розуміють і вже очікують небезпеки, заводять.
Угу.
Тому, ну, якщо коротко сказати, то стрес же ж він, як у людей, так і собак, це захисна адаптаційна функція.
Ну, як він проявляється, от, наприклад, у собак?
Е, це може бути е, ну, і різні медичні показники, як підвищення тиску, е, так і певна мова тіла. Це може бути якісь ознаки, є там легкі, наприклад, собака облизується, позіхає.
Угу.
Угу.
Е, є більш складніші, це там тремтіння, ціпеніння і тому подібне.
Якраз так.
Да. Е, або, ну, як правило, воно виглядає в двох форматах. Або собака ціпеніє на місці,
Угу.
Так.
або намагається, ну, там, наприклад, залізти кудись, от, або ж агресивно починає гавкати, намагатися захищати. Вони, вони цього не розуміють, так само, як грім, наприклад.
А.
Слухай, ну ми зараз от підібрали таку невеличку добірочку реакцій собак, так, на стрес, і хочемо, щоб ти їх прокоментував.
Угу.
Давайте подивимося, а Влад е, скаже нам, що він думає з цього приводу.
Добре.
Це летить, летить, летить літак, ми так розуміємо.
Або ракета, щось таке.
Або ракета, щось таке, да. Ой, це і вибухи, та. Це і вибухи.
Тремтять собаки.
А це якийсь просто чи вітер, чи що це? Щось летить теж, так. Ну, коротше, це вибухи, щось летить, літаки, е, знайомі нам всім звуки
Так. Ну.
Угу.
вже. Е, е, опиши, будь ласка, реакцію першої собаки, другої.
Е, ну, перше, в першому випадку це ціпеніння, тремтіння, якщо говорити
Угу.
Так.
узагальнені. Плюс момент там було, коли собака дивиться облизування, тобто це демонструє.
Так, так.
Е, І це насправді дуже добре, що собака ось, ось так підлиз.
Ага.
Облизується, так?
Поч- Чому? Поясню. Тому що якщо собака показує сигнали комунікації, це вже говорить про те, що це вже не настільки медичний, е, ну, типу, панічний момент, тобто собака
Ага.
Угу.
намагається комунікувати. І ось цей момент відвертання говорить про те, що собака не може впоратись там з власними емоціями і намагається уникнути від ситуації. І тут не зовсім зрозуміло, чи то від дій власника,
Угу, угу.
Угу.
е, тому що він починає гладити, а собака від нього, чи то саме від якогось подразника.
Ну, хай буде не власник, та е, просто, умовно кажучи, зафіксувала ці історії, е, коли клінічна історія і коли е, собака здатна комунікувати. Е, ще одна історія, будь ласка, на екран.
Реагує собака як на загрозу.
Реакція харківського пса.
Е, ну, то дивіться, тут момент в тому, що це дуже схоже на пасивну оборонну реакцію, це вроджені механізми собаки, коли собака сигналізує, що я тут, не підходь сюди і тому подібне.
Угу.
І собаки в умовах міста, вони цьому навчаються наступним чином. Відбувається сирена чи відбуваються вибухи, собака починає гавкати, вибухи проходять, собака фіксує, що це вона свою сім'ю захистила. І через
Угу.
А.
то, і через то, якщо власники не докладають потрібних зусиль, собака самонавчається цим всім механізмом через, ну, я не можу сказати обмежену логіку, але вони сприймають, що це вони типу врятували, вони відігнали.
Угу. Угу.
Три різні долі, три різні психотипи.
А як тоді?
Як допомогти кожному?
Е, в перших двох випадках я би радив в першу чергу йти не до зоопсихолога або кінолога, а йти до ветеринаря, тому що якщо вже...
Це коли облизує, так? Це коли комунікує ще.
Е, коли, коли тремтіння, коли
А коли
Угу.
тремтіння це
тремтіння, це... Угу.
Коли тремор.
ціпеніння, тому що мені здається, що я бачив ці відео, і, і наскільки я пам'ятаю, люди знаходяться в тих умовах, де е, відбуваються дії, плюс там друге відео, там гроза.
Так.
Тобто вони куди би не приїхали, там гроза буде.
Угу.
І тут же потрібна е, допомога різних заспокійливих терапій, а вже після того намагатись е, з кінологом або зоопсихологом вирішити це питання.
Ага, ага. Коли облизує, комунікує, значить, це ще не клініка.
Е, Да, це, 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 це досить непогано, але все ж таки допомогти, бо собака, яка на
Так.
От що конкретно зробити?
другому відео, вона в більш важкому стані знаходиться.
Угу. От що конкретно зробити, коли облизується і такий легкий тремор відчув?
Е, я би радив, оцей момент там видно, що людина намагається гладити, є торкання, які дозволяють собаку трошки переключатись, але тут потрібно розуміти, що це двостороннє має відбуватися. Тобто людина торкнулась, прибра-, прибрала руку і спостерігає за
Угу.
Угу.
діями е, собаки. Тобто, якщо собака перевертає увагу на людину і типу, да, ти мені допомагаєш, то продовжувати.
Угу.
Якщо, наприклад, людина перестала гладити і собака втікає, не чіпайте, дайте їй можливість відійти.
Угу.
Угу. І третій останній випадок, це таки, коли ця ось ця історія з захистом, умовно кажучи.
Слухай.
Е, третя історія найпростіша, насправді. В нас дуже багато таких собак і по місту знаходиться, які гавкають на будь-які подразники.
Ага.
Це суто процес привчання, тобто там не обов'язково навіть до ветеринаря йти.
Угу.
Це саме питання занять зі спеціалістом з поведінки.
Клас.
Ти знаєш, ми вирішили долучити до нашої розмови ще й ветеринара для того, щоб розширити тему і поговорити не лише про собак.
Супер.
У нас зараз на зв'язку лікар Руслан Шепеленко. Доброго ранку, пані Руслане. Пане Руслане, хочемо вас побачити і почути,
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
власне, чи відрізняється прояв стресу у собаки, наприклад, від прояву стресу там у котів, папуги, гризунів і так далі.
Так, дійсно, що е, в кожного виду тварин є свої прояви е, поведінки е, під час стресу, і ми повинні також розуміти, що ця поведінка може відрізнятися у зв'язку з тим, чи ми маємо короткостроковий чи довгостроковий стрес, ті фактори, які впливають на тваринку. І, наприклад, якщо ми будемо роздивлятися таких тварин, як е, плазуни, рептилії, то е, в них ми майже не будемо бачити проявів цього стресу. Для них, як правило, характерно це стрес на зміну навколишнього середовища, тобто на короткочасні там вибухи чи щось подібне вони майже не реагують. Найбільш стресовими тваринками в цьому плані в короткочасній перспективі є птахи. Птахи дуже такі чутливі до зовнішніх подразників, і сильний короткочасний стрес може приводити навіть до летальних випадків. У довгостроковій перспективі найбільш стресовими є коти. Коти, як правило, вони можуть або проявляти агресію, але найбільш часто вони намагаються сховатися і е, своєю поведінкою показують, щоб їх не чіпали. Тому е, в першу чергу потрібно залишити тваринку в спокої, е, знизити максимально фактори е, ці стресові, тобто це якісь шумові подразники чи е, слухові, зорові і так далі. І е, вже дивитися по поведінці, як тварина реагує на хазяїна. Якщо тваринка адекватно реагує, можна з нею контактувати, е, приміняти е, всякі прийоми для заспокоєння, голосові, погладжування і так далі.
Ну, виявляється, коти одні з най...
Але хотів дуже... Так.
Виявляється, коти одні з найуразливіших, да, тварин у цьому сенсі. От давайте подивимося відео. Я просто вражений був насправді. Я не думав, я думав, коти стійкіші. Увага. Угу, угу, угу.
Угу. Угу.
Кіт не розуміє, що відбувається, він починає гарчати і тікає врешті-решт. Тобто він так навіть піднімається у холці. Е, що це за реакція і що з цим робити?
Тваринка дуже непокоїться, вона хоче е, втікти з місця, яке в неї викликає стрес. Е, тобто хоче, щоб її залишили в спокої. І дійсно краще так і зробити, тваринка заспокоїться і потім вже можна з нею контактувати. Але варто ще також відзначити, що дуже часто проблема в котів, яку навіть власники не розуміють, це поява циститу, запалення сечового міхура. Ця хвороба називається ідіопатичний цистит, і це найперше і найчастіше звернення до ветеринарів у зв'язку з проблемами сечовипускання в котів. Тому, ну, у мене майже кожну зміну є такі пацієнти.
Це може бути також наслідками стресу.
Що ж.
Розуміємо. Тепер
Так, так.
Будемо знати. Дякую вам.
дякуємо. Руслан Шепеленко, ветеринар, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі, Руслане.
Наостанок, Влада, я би хотіла в тебе ще запитати. Дуже цікаво, от в мене коти отак реагують, в мене вдома коти, так?
Угу.
Вони також іноді гарчать на двері.
Угу.
Просто спостерігаю, але якщо брати собак, от, наприклад, у нашої колеги собака до початку повітряної тривоги і обстрілу починає гарчати, тобто відчуття, що собака щось відчуває, передчуває.
Угу.
До сирени ще навіть.
До сирени і до початку обстрілів.
Що собі?
Я так розумію, така здатність у наших тварин є відчувати якісь катаклізми чи реально те, що насувається небезпека.
Ну, тут, тут варто додати деталі, що коли цю історію я дізнавався, вона, ну, ця жіночка, вона уточнила, що вони живуть недалеко від того місця, де є П П О.
Угу.
І собака, ну, тут дуже важливий момент, бо я коли,
Ага.
Угу.
ну, читав сценарій, да, типу, думаю, намагаюся як законектити. От, вони живуть біля П П О, і вони, і собака реагує саме на постріл е, П П О, ну, типу, в такому сенсі.
Угу.
Е, вони можуть відчувати ці звуки, так само, як і ветеринар сказав, що вони реагують на ці всі і природні події і тому подібне.
Але зв'язок вони роблять логічний.
Вони не розуміють, що це, тому що вони не розуміють природу е, вибухів, грому і тому подібне.
Ага. Ага.
Да, але вони розуміють, що відбувалось перед цим.
Логіку, але зв'язок є. За цим.
Тобто це, можливо, якісь звуки,
Угу, угу.
Угу.
можливо, якісь внутрішні, можливо, я, я не знаю, можливо, якісь сигнали по радіостанціям там, чи щось ще.
Ага.
Тобто щось є, на що вони конектяться. Е,
Ну, мій собака колись за шумом двигуна е, впізнавав у дитинстві моєму, впізнавав, як батько приїжджав.
І що вони відчувають?
Тобто, ну, з усіх двигунів впізнавав цей двигун.
це точно.
Собака такий, слава Богу, бо я думав, що собаку треба в марафон відправляти телевізійну сюди, в сусідню студію і казати, коли сконає Путін, і буде перемога.
Це точно.
А ні.
Наостанок скажи, чи давати тваринам заспокійливі засоби? Зараз багато хто не гребує саме цими способами допомоги тваринам після стресу.
Чесно, хочеться сказати глядачам, не балуйтесь цим. От ідіть до ветеринаря,
Угу.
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 здавайте аналізи, і от тоді вже визначайте, яку терапію проходити. Тому що я вже е, ну, стільки випадків чув, що люди перестарались, потім починаються зі здоров'ям проблеми. Що, чесно кажучи, я, я зайвий раз, якщо мені потрібно буде давати заспокійливе е, собакам, я краще до ветеринаря, аналізи, і тоді вже хай він назначає.
Спокійний, розумний господар, спокійний, розумний пес. Ір, дякую, що прийшла. І пройшла крізь сніги.
Ти моя зірочка.
Спасибі. Влад, дякую тобі дуже.
Дякуємо. Влад Плахтій.
Сніданок триває, головне на ранок за мить. Іра, Іра.
Красунь.